У Карпатах ватра запалала, долина сопілка з саринок, Косівщина, мов княгиня стала, фестивальний одягла вінок.
Це гуцульський фестиваль із фестивалів, з коломийками, танками, співанками. Оживає древнє місто від скрипок і від цимбалів. Посміхається Вкраїна разом з нами.
Дорогі гості, гуцули із близьких і далеких країв, господарі фестивалю, гречні газди і газдині, вітаємо вас на гостинній гуцульській землі на 19-му міжнародному гуцульському фестивалі, присвяченому 20-й річниці незалежності України. Гуцульські народні мелодії прозвучали в виконанні зведеного оркестру народних інструментів Косівщини під орудою заслуженого працівника культури України Дмитра Біланюка.
А до нас на свято приїхало багато почесних гостей. Отож, запрошуємо на сцену
Голову обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Запрошуємо голову обласної ради Олександра Максимовича Сича.
Запрошуємо заступника міністра культури і туризму України Ярослава Олександровича Арсірія. Запрошуємо високопреосвященних владик та всечесних отців.
Запрошуємо народного депутата України Василя Михайловича Чуднова.
Начальника управління культури облдержадміністрації Володимира Васильовича Федорака.
Голову Косівської районної державної адміністрації Ярослава Івановича Шинкарука.
Голову Косівської районної ради Андрія Івановича Клуба.
Міського голову міста Косова Миколу Миколайовича Фокшея.
Голову Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитра Михайловича Ватаманюка.
Голову Косівського товариства «Гуцульщина» Василя Івановича Шкургана.
Голів держадміністрацій та районних рад, районних товариств «Гуцульщина».
Старосту Вешровського повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща Кшиштофа Федорчика. Поблагословити наш фестиваль.
Слава Ісусу Христу! Косове рідний, земле гуцульська, розгорни свої обійми і привітай тих, що наповнили своєю радістю, благодаттю цю площу і нашу благословенну землю. Ми радо вітаємо вас сьогодні, дорогі учасники 19-го міжнародного гуцульського фестивалю. І хочемо заявити на весь світ, що наша косівська земля горда з того, що ми є гуцули, горда з того, що ми маємо Божий дар працювати на своїй землі під чистим небом. Ми хочемо сьогодні скласти щиросердечне вітання, бо свято наше є подвійне, світлим і великим праздником церкви Успіння Пресвятої Богородиці. І ми тебе, пречиста наша мати, яка у своєму Різдві залишилася дівою, а по смерті своїй ні одного дня нас не покинула, попросимо, огорни нас своєю благодаттю, щоб це свято відбулося файно, щоб це свято відбулося в повноти нашого духа і доброго настрою. Благослови Боже нашу владу, благослови Господи наш люд і наших гостей, і дай нам в повноті з години в годину набуватися, набуватися з того, що ми вміємо добре і файно співати, що ми вміємо і затанцювати. Благослови Боже наших дітей і нашу молодь. Благослови, Господи.
Наших батьків. І дай сила радості з тобою, Господи, почати і з тобою закінчити. Хай Бог благословить нас усіх і прийміть щире слово благословення нашого єпископа, який у цю хвилину тримає велику і далеку дорогу до Бразилії на собор церкви. Але він з нами тут. Він і наші брати, які святкують сьогодні на Старому Косові свій храмовий день. Прийміть в моїй особі благословення Бога, благословення церкви в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас усіх! Слава Ісусу Христу!
Для відкриття 19-го міжнародного гуцульського фестивалю запрошуємо голову Косівського районного товариства «Гуцульщина» Василя Івановича Шкургана.
Слава Ісусу Христу! А де настав час таку красну днинку на Богородичку зібратися нам у Косові на забаву, а не просто на забаву, а на фестивальну забаву. Гречні, пишні газди, газдині, що приїхали з Буковини, з Закарпаття, з Галичини, з далеких і ближчих куточків світу до нас, з Хорватії, Румунії, Польщі, Молдавії, навколишніх наших областей, з Києва, з Франківська, з Коломиї, з Тернополя і так далі. Файно дякувати вам, що сте знайшли час, не погордували, що за вчису закутали маржинку, най вам файно плодиться. Що сте повивбирувалися, що сте вбрали своїх дітей, взяли з собою, най вам здорові ростуть. Що сте взяли з собою гуцульський гонор, що сте взяли з собою в серце свій, наш рідний український гонор. Що сте взяли з собою свої ремесла, аби показати тут, аби всі подивилися мистецькими речами, котрими чудується і дивується світ. Час помало йде, міняється, міняємося і ми в тому числі. Але то, що в нас у грудях, то, що ми маємо при собі, пошинівок до нашої бесіди, пошинівок до нашої вбері, пошинівок до нашого рідного, ми принесли сьогодні сюди показати, відчути, зрозуміти, переконати когось, переконати ще раз самі себе.
А тому на цім слові я вам дуже дякую за те, що такі є, що сте зібралися. І на цім слові оголошую 19-й міжнародний гуцульський фестиваль у Косові. Оголошую відкритим.
Право підняти державний прапор України надається народному артисту України Остапу Гавришу.
У рушниках, перекликах трембіт, у писанках, що так милують душу, відбився з Риму весь гуцульський світ, як у прозорих хвилях Черемоша.
З'єдналась воля, врода і могуть у Довбушевім гордому іменні. Його нащадки крізь віки ідуть, красиві, дужі, вільні і натхненні.
Для підняття прапора товариства «Гуцульщина» запрошуємо голову Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитра Ватаманюка, голів Косівського, Вижницького районних товариств «Гуцульщина» Василя Шкургана та Василя Маршука.
Для Підівського району запрошуємо Василя Кравчука, виконавчого директора підприємства «Тирлич».
Голову обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка та голову обласної ради Олександра Максимовича Сича.
Всечесний